Саме в цей день в 1946 році був запущений перший реально працюючий комп'ютер, тому від того часу 14 лютого вважається як Всесвітній день комп'ютерника. Це неофіційне свято тих, хто присвятив своє життя комп'ютерній техніці, любить свою справу, живе своїм захопленням. 25 років власного життя віддав роботі з комп'ютерною технікою приватний підприємець Володимир Рябокінь. Виконує Володимир Васильович широкий спектр робіт з ремонту офісної техніки. Серед переліку комп'ютери, ксерокси, принтери, які в робочий стан приводять ось в такій майстерні. Кожного дня вистачає турбот, але коли робота в задоволення, то працюється легко. Робота з комп'ютерами – це перш за все допомога людям. І задоволення від праці, ділиться Володимир Васильович.
Ну, роботою цією займаюся з 90-го року, ще на приладобудівному заводі. Справа мого життя – це моє хобі. Мені подобається ця робота. Вчився, роблю по спеціальності.
Віктор Бондар в минулому вчитель інформатики, програміст, сьогодні приватний підприємець. І так за плечима вже 20 років стажу роботи з комп'ютерною технікою. Робоче місце Віктора Петровича – невеличкий магазин «Майстерня». Люди, які працюють з комп'ютерною технікою, комунікабельні, неконфліктні, спокійні, врівноважені, а ще відповідальні. Ось такі вони, винуватці свята, наші комп'ютерники.